Це навчальний полігон 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Це навчання новобранців, які долучилися до війська за контрактом 1824. Відучився на електрослюсера і одразу. об'явлення було Код 9.2. Ну, я думаю, ну, можна спробувати. Я сказав, мам, треба відстоювати за себе, за землю, за тебе. Пошли, бащи, давай, бачить, дружить. У мене всі сім'ї військові є. Зять, папа служить, дядька рідний. Друга двойка полетіла, так розбираємося, потім висуваємося, висуваємося і паралельно контролюємо сектор. Навчання дуже багато. От мені сподобалась топографія, е, ми проходили, показували, як користуватись Карповою. Дуже багато тактики в нас було. Е, е, так само вже стріляли на полігонах бойовими патронами. Лінію, лінію! Батьки не знали, що я сюди приїхав. Вони не знали. Я, я вже дзвонив сказав, коли контракт підписав. І доповідь зразу, що поранений є! От пек ваш син, кажу, військовий, гордіться, поважайте і так далі, мій вибір. <плес> Родився в Росії, жив в Польщі, Франції. Во Франції вчився теж на поварах. Работу з шефом теж в ресторані вот. і повернувся в Україну. Я розумію, що треба допомагати нашим хлопцям. Інструктора бойовиці, серйозні, ну, вчать нас дуже добре. Максимально до кожного своє внимання дають. Всім вісім! Вісім! Ми вчимо людей стріляти, рухатися, виживати. Більше упори йде на вогневу та на тактику. Їх потрібно розкрити, щоб вони були виносливі, щоб вони були а, характерні. І щоб вони були дисципліновані, щоб вони вже зрозуміли, що вони попали в армію, і це життя їхнє буде. Вирівнюємося в лінію! Я сказав, давай в лінію пішли, пішли, пішли! Давай! Не просто так стоїмо за праве діло. То я підпишу і буду подальшому служити.